Привіт! Мене звати Яків Воронін і ви на моєму каналі. І сьогодні я підібрав для вас такі цікаві та важливі новини. В Сенаті США запропонували заборонити криптовалюти, меморандум із МВФ, що Україна зобов'язана зробити, а промисловість та бізнес можуть звільнити від мита та ПДВ до кінця воєнного стану. Чергове відлуння падіння FTX. В Сенаті США запропонували заборонити криптовалюти, і один із сенаторів, тамтешній голова банківського комітету, американський Гетьманцев, подав ідею щодо повної заборони криптовалют. На його думку, крипта дуже небезпечна та становить загрозу нацбезпеці США. І серед причин він також назвав колапс біржі FTX, торгівлю наркотиками та фінансування тероризму. Крім того, сенатор криптохейтер звернувся до Держказначейства США та міністра фінансів задля узагальненої оцінки криптогалузі. Можливість заборони має в подальшому розглядатися комісіями з цінних паперів та торгівлі товарними ф'ючерсами. Проте це не єдина проблема в криптовсесвіті. Компанія Core Scientific подає заявку про своє банкрутство. Це одна із найбільших майнінгових компаній у США, яка займалась надійними криптовалютами, такі як bitcoin, ефір і так далі. Після шторму на ринку, падіння цін на крипту та зростання вартості енергоносіїв вона подала заявку про своє банкрутство. Капіталізація Core Scientific потонула, і цього тижня вона оцінювалася в 78 мільйонів доларів, а рік тому коштувала 4,3 мільярди доларів. Майнінг-компанія все ще генерує потік грошей, але їх недостатньо для погашення фінансової заборгованості за обладнання, яке ними орендується і за рахунок якого і відбувається майнінг. Проблеми, пов'язані з вартістю електроенергії, стосуються не тільки майнінг-компанії в Сполучених Штатах. Електроенергія в Україні для непобутових споживачів, тобто для бізнесу, подорожчає з 1 січня 2023 року в середньому на 15 копійок за 1 кВт годину. Це відбудеться внаслідок збільшення енергорегулятором тарифів на передачу електроенергії та диспетчерські послуги Укренерго на 2023 рік. Як вказується в Нацкомісії, тарифи підвищили внаслідок виділення коштів для операторів електричних мереж на аварійне відновлення пошкоджених об'єктів, створення аварійного запасу обладнання та закупівлю необхідних для цього товарів та послуг. Як заявляє голова правління Укренерго, підвищення тарифів складе всього 1,5% вартості електроенергії для бізнесу. Ціна електроенергії для побутових споживачів залишається на чинному рівні. Але в будь-якому випадку головне, щоб електроенергія була навіть за збільшеним тарифом. Тим більше, що ціна на електроенергію з дизель та бензинових генераторів все одно значно вища.
Меморандум із МВФ. Що Україна зобов'язана зробити? Уряд та МВФ, як вказано в меморандумі, будуть працювати над розробленням плану заходів податкової політики та адміністрування податків для якнайшвидшого відновлення довоєнного стану економіки України. Він передбачає подання до парламенту трьох законопроєктів: про скасування мораторію на податкові перевірки, про скасування спрощенки зі ставкою податку 2% та повернення відповідальності за та забезпечення застосування РРО у закладах роздрібної торгівлі. Крім того, серед зобов'язань призначити наглядову раду Нафтогазу на основі прозорого конкурсу. Виконання положень меморандуму надасть можливість Україні запустити нову програму співпраці з МВФ у першому кварталі 2023 року. Нагадаю, що остання кредитна програма закінчилась достроково через війну. Промисловість та бізнес можуть звільнити від мита та ПДВ до кінця воєнного стану. У парламенті зареєстрували два законопроекти 8298 і 8299, яким пропонують у зв'язку з воєнним станом звільнити від податку на додану вартість та ввізного мита товари для вітчизняної промисловості та бізнесу. Зміни торкнуться комплектуючих, що ввозяться в Україну виключно для власного виробництва. Крім цього, серед можливих нововведень пільги для стимулювання показу фільмів, дубльованих українською мовою, які можуть звільнити від ПДВ до 2025 року. І на завершення залишив для вас дайджест з коротких, але важливих новин. Тепер ще й без чіпсів. Pringles продає бізнес у Росії. Американська компанія, яка виробляє чіпси Pringles, готується залишити російський ринок. Закриття угоди має відбутися на початку 2023 року. Тож їсти чи не їсти чіпси Pringles до того, як виробник вийде з ринку РФ, питання риторичне. У Львові в повному складі відсторонили керівництво податкової служби. Але не плутайте відсторонення із звільненням. Зараз триває перевірка підстав для відсторонення. Якщо вони не підтвердяться, всі повернуться до своєї роботи. А якщо підтвердяться, податківцям може загрожувати звільнення. Суди віднесуть до об'єктів критичної інфраструктури, і це дуже важливо, оскільки від безперебійної роботи судів залежать долі сотень тисяч українців. А АРМА після 3 років тестування у січні 2023 року запустить реєстр арештованих активів. В ньому можна буде переглянути, на які активи накладено арешт і що з ними відбувається. Після відкриття реєстрів їм зможуть скористатися тільки органи влади, а для загалу доступ відкриють після скасування воєнного стану. На сьогодні це всі новини. Не забувайте про вподобайку, підписуйтесь та коментуйте цей випуск. До зустрічі на наступному тижні.